Помилуватися різноманітністю форм та буйством кольорів тюльпанів можна не лише в Голландії. В Нікітському ботанічному саду в Ялті розквітли понад сто двадцять сортів цих весняних квітів, які представляють чотирнадцять з п'ятнадцяти світових садових груп. Хоч більшість з квітів завезені з-за кордону, двадцять сортів – це власна селекція саду. Щоб вивести стійкі до спекотної погоди та до хвороб квіти, науковці працюють над одним сортом до двадцяти п'яти років.
Ну, у нас разные задачи, понимаете. У них задача удивить, у них задача привлечь, у них задача создать там что-то, получить деньги, заработать. Они работают с тюльпанами более четырёхсот лет. Вот. И мы стараемся выводить те сорта, которые Голландия не может для нас дать. Эти сорта, они особенны в том, что это наши сорта, и они для наших условий приспособлены, с учетом особенностей наших климатических.
Найцікавішими сортами цьогорічної виставки стали так звані хамелеони – тюльпани, які за період росту та цвітіння можуть кілька разів змінювати колір.
И к концу цветения вот это такой почти неузнаваемый э, цветок получается, который изменяет цвет в течение цветения и становится вот от белого с тонкой каймой розовой до пунцово-розового.
Ще одна відмінність, яка суттєво відрізняє українських селекціонерів від голландських – форма роботи. Жодної техніки для виведення сорту, його висадження та догляду не застосовують. Щороку на плантації вручну висаджують близько тридцяти тисяч цибулинок. Особливе місце відводять для раритетних сортів. Торік відвідувачам показали зразок селекції тисяча вісімсот шістдесятого року. Цього разу представили квітку тисяча дев'ятсот четвертого року.
Помимо того, что он имеет очень интересный желто-оранжевый цвет, он еще имеет тонкий аромат, в отличие от всех тюльпанов, которые не имеют запаха.
Цього року цвітіння тюльпанів почалося пізніше, ніж зазвичай. Через холодну погоду квітки не могли набрати достатньо сили для цвітіння. Відвідувачі, які потрапляють до саду в цей період, інколи не вірять, що все це тюльпани.
Я была очень поражена таким разнообразием, такое буйство красок, форм, расцветок, размеров. Я даже не подозревала, что тюльпаны могут быть такими красивыми.
Я даже не подумал, что вот это тюльпан. Никогда. Что с бахромой то тюльпана. Я думал, просто разные цветы. Никогда не видел такого разнообразия.
Створення власних сортів формує генетичний банк квітів, кажуть садівники. Не виключено, що саме українськими квітами зацікавляться і ті ж таки голландці. Тюльпани ботанічного саду можуть стати основою для створення нових сортів у всьому світі.